Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сьогодні мова піде про злість. Що це за емоція? Навіщо вона нам? В чому її користь та яка небезпека блокувати в собі прояви злості? Почнемо з того, що злість має дуже важливу функцію. Вона повідомляє про порушення особистих кордонів та незадоволені потреби. Її поява означає, що певна наша потреба наразі незадоволена. Те, що є зараз актуальним, важливим та бажаним, не може бути отримано. Наші кордони порушені або збираються бути порушеними. Ми можемо зустрічатися з цим як в ситуаціях дефіциту, наприклад, відчуваємо злість, коли не отримуємо достатньої уваги від коханої людини, або коли не можемо забезпечити дитині спокійний сон через постійні сигнали повітряної тривоги. Проте злість також може з'являтися і в тих ситуаціях, коли ми маємо чогось занадто багато, але не можемо цим ділитися. Тобто неможливо встановити нові кордони з іншими. Злість як емоція не є однорідною та має певні рівні інтенсивності – від незадоволення, роздратування та обурення до безпосередньої злості, гніву та люті. Некерованою формою злості є так званий афект, коли втрачається зв'язок з реальними подіями через звуження свідомості та стає неможливим контроль над проявами та поведінкою. Злість – це емоція, що має багато енергетичного ресурсу. Згадайте себе в моменти, коли ви злі. Зазвичай ви будете відчувати себе сповненими енергії та сил. І цьому є еволюційне пояснення. Злість сигналізує про нереалізовані потреби та дає сили для боротьби за них і відновлення своїх кордонів, а це основа виживання. Функція злості – забезпечити навіть фізичний опір, коли це може бути необхідно. Для сучасної людини злість є лакмусовим папірцем, що допомагає зрозуміти, куди саме варто звернути увагу прямо зараз, які бажання та потреби є актуальними, де кордони порушені. В умовах, коли злість може бути заблокована, з цим виникає багато проблем. Злість може просто не виражатися, а може й не усвідомлюватися. Саме в такому випадку ситуація буде найгіршою. Людина просто не матиме змоги розуміти себе, а отже, рухатися в правильному напряму для свого щастя і реалізації.
Традиційно ми стикаємося із забороною на прояви злості. Вочевидь, маємо звернутися до дитячих спогадів. Найпростішою формою заборони проявляти злість є покарання. Пряма залежність – будеш злитися, будеш покараний. Зручна для батьків дитина виростає у розгубленого та слабкого дорослого. Заборона на злість може бути також реалізована через почуття провини. Бабуся повідомляє онуці, як у неї болить голова і як їй сумно, коли вона бачить її злою. Вона вкладає у голову майбутньої жінки правило нехтування своїми потребами для збереження важливих стосунків. Тож привіт, токсичні відносини та домашнє насилля. І найрозповсюдженішим варіантом є маніпуляція через відчуття сорому. Наприклад, подивись на себе, яка ти негарна, коли злишся. Для дорослих людей додаємо сюди ще вплив релігії з обов'язковим попередженням про покарання за так звані негативні емоції. І, звичайно ж, найрізноманітніших магічних спеціалістів, яким дуже вигідно підтримувати своїх клієнтів у стані жертви, що не розуміє своїх справжніх потреб і не здатна відмовитися від послуг. Тож, очевидно, злість небезпечна, проте насправді для самих вже в лапках спеціалістів. Злість – це важлива емоція під час війни, адже праведна злість, праведна лють дає багато енергії для боротьби за справедливість, і це ще одна функція злості – відстоювання справедливості. До певної міри символічно, злість – це наше емоційне пальне, за допомогою якого ми маємо енергію продовжувати боротьбу. Злість – це основа рішучості, хоробрості, вміння без вагань казати «ні», розвиватися та бути задоволеними якістю свого життя. Безумовно, надзвичайно важливо скеровувати свою злість на задоволення актуальної потреби, спроби перенаправити увагу та скинути емоцію, наприклад, спортивною діяльністю, методиками заспокоєння, не матиме реального та довгострокового ефекту. В найкращому разі дасть тимчасовий перепочинок, але в найгіршому відверне увагу від потреби, а отже, від можливості усвідомленого життя. Що може відбуватися, коли злість не усвідомлюється та забороняється? Як це впливає на наш ментальний стан та наше фізичне здоров'я? Про це поговоримо в наступних випусках. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.